Такого автомобіля ви ще не бачили. Офіційний Audi T T на двохлітровому моторі. Кузов просто в ідеальному стані, ледовська оптика, чорна решітка. Комплектація, до речі, у нас S-Line. Блін, вона така ця малиха прикольна. А вихлоп, вихлоп. Диви як. Даже трохи бубанить. Блін, ну багажник у цього автомобіля просто прикольно. Подивіться на цю ляду. Вона просто велетенська. До речі, багажник, кстати, теж не маленький. Багато місця. Поїхали в салон. Ну, в салоні ти себе відчуваєш просто якимось гонщиком. Така посадка прикольна. Руль S-Line, А К П П, клімат, підігрів передніх сидінь. До речі, мультимедіа замінена вже на більш сучасну. Тут є CarPlay, екран, камера заднього виду, парктроніки. До речі, пробіг на цій малишці сто тисяч всього лиш. І моє улюблене фіналочка. Цей автомобіль ви, як завжди, можете знайти на нашому сайті AutoStar у застосунку AutoClub триста шістдесят п'ять. Пишіть відгуки. Блін, класний апарат. Я думаю, він надовго не затримається. Пока.